Вітаю! Мене звати Світлана Чері, я тренерка і реабілітологиня. Минулими вихідними я пройшла семінар «Біль у спині» від Київської школи реабілітолог. Також у мене є десятки сертифікатів по роботі з людськими тілами і профільна вища освіта. І сьогодні ми з вами поговоримо про біль у спині, які основні причини виникнення болю у спині, коли нам варто звертатися до лікарів, коли до тренерів, до масажистів, до фізіотерапевтів, реабілітологів, коли ми можемо займатися по відео з YouTube, наприклад, а коли цього робити не варто. Як взагалі виникла ідея створити це відео? Мій YouTube канал «SvitloVtobi» відносно новий. Я його створила один місяць тому. На цьому каналі ви знайдете багато інформації для гармонії тіла і душі. У мене вже є тренування для спини, йога для розслаблення спини, пілатес для зміцнення спини. Тому не забудьте підписати, щоб отримувати корисну інформацію, і поставити вподобайку. Щоб моя інформація на каналі була цікава і корисна, я дивилася, яка зараз інформація у більш відомих блогерів популярна, що найбільше дивляться, що найбільше набирає переглядів. І виявилось, це тема спини, тому що йога для спини, йога для зняття болю в попереку, пілатес для спини, тренування для спини. Тема спини надзвичайно актуальна. І якщо ми подивимось статистику по зверненню до лікарів, то питання болю в спині, воно стоїть на одному рівні з різноманітними застудами і інфекціями по кількості звернень до лікарів. Тому тема надзвичайно актуальна. Давайте починати.
Що таке?
О, та спина болить. Схоже, натрудив, гойдаючись на павутинні.
О, знаю, знаю. У мене теж поперек вередує.
Серйозно?
Так. Хочеш, я тобі вправлю?
Пару важливих моментів, які потрібно зрозуміти одразу. Всі ми дуже боїмося болю в більшості, але біль – це не є погано. Біль – це комплексний захисний сигнал нашого організму, який подається нашою нервовою системою для збереження цілісності нашого організму. Наша задача – вміти правильно відреагувати на появу цього болю і розуміти, що нам треба робити. І в цьому відео ми будемо розбирати, що нам треба робити. Для початку я хочу, щоб ми поділили больові відчуття у спині на специфічні і неспецифічні. В 90% випадків больові відчуття в спині неспецифічні. І саме це ті випадки неспецифічні, коли ми можемо звертатися до тренерів, медичних тренерів, фізіотерапевтів, реабілітологів, ерготерапевтів, кінезіологів і так далі.
І ось ці наступні 10% – це специфічні больові відчуття, коли ми повинні звертатися саме до лікарів. І так, причина номер 1 – це м'язове напруження і поява тригерних точок в тілі. Тригерні точки ви не побачите ні на апаратах МРТ, КТ. А зараз покажу вам девайси, які допомагають зрозуміти, що у вас є тригерні точки. Ось ці девайси, які ви можете тримати в себе вдома і допомагати собі самостійно при появі тригерних точок і для зняття напруження в м'язах. Також у цьому випадку, якщо у вас є м'язове напруження, вам можуть допомогти масажисти, вам можуть допомогти заняття зі стретчингу, в певній мірі з пілатесу і, звичайно, йога. Дуже рекомендую все це використовувати. Як працювати з цим обладнанням, як знаходити тригерні точки, я можу і як з ними працювати, я можу відзняти відео. Якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, дайте мені зворотній зв'язок. От. Причина номер 2 – це дисбаланс між сидінням і руховою активністю. Якщо у вас є цей дисбаланс, якщо ви знаєте, що ви забагато сидите і мало рухаєтесь, не переживайте, у вас <laughs> обов'язково буде біль у спині. Або переживайте якраз через це. Тут, звичайно, вам допоможе тільки рухова активність, тільки рухова активність. І ось тут, якщо це больові відчуття, які не занадто сильні, які з'являються, зникають, то якраз відео з YouTube 15-20 хвилин в день може знайти кожен, вони вам дуже підходять. Причина номер 3, вона випливає зазвичай з двох попередніх через перенапруження, через ось цей дисбаланс. Причина номер 3 – це порушення постави. Якщо у вас є порушення постави, по-перше, вам потрібні тренування для корекції. Масажі, МФР, вони можуть бути допоміжними засобами, але без тренувань ви взагалі не побачите результату. Тому причина номер 3 – це у нас порушення постави, і тут тільки тренування. Неспецифічна причина номер 4 – це, на жаль, психоемоційні фактори. На жаль, тому що Ми зараз живемо в такий важливий історичний період, коли ми всі з цим стикаємось. І тому я дуже рекомендую, якщо у вас є больові відчуття в спині, все ж таки звертатись не лише до фізіотерапевтів, тренерів і так далі, а працювати ще паралельно з психотерапевтами. Також можуть підійти різноманітні аутогенні тренінги, тут медитації і так далі. На моєму каналі також є медитації. Так, ми дійшли з вами до специфічних причин болю в спині, а коли вам обов'язково потрібно звертатись до лікаря. Іноді паралельно ви будете працювати з лікарем, паралельно з фізіотерапевтом. І п'ята причина болю в спині, специфічна вже, це протрузії і грижі. У мене є своя історія особиста. В мене було два МРТ, тому що у 2022 році я не бігла рятувати своє МРТ, коли виїжджала з Бучанського району, а рятувала себе дитину. На цих двох МРТ можна побачити, що, припустимо, десь в 22 роки я вже мала майже грижу. Це була вже майже грижа між протрузією і грижею. І потім я активно займалась пілатесом. І після народження дитини я знов робила МРТ, там були теж свої особливості. І було видно, що в мене не те, що грижі, в мене навіть протрузії немає. Тобто фізичні вправи, вони здатні допомогти людині позбутися цього. І в мене є не один кейс в роботі, коли в роботі зі мною під час тренувань у дівчаток дійсно зменшувались грижі і протрузії. Але це не відміняє факту, тренування не відміняють факту того, що потрібно зробити МРТ, з яким набагато легше створювати тренувальну програму. Тема гриж і протрузій для мене дуже-дуже актуальна, я її дуже люблю, тому що сама з нею стикалась і маю на собі позитивний кейс. Причина номер 6 – це коли ми звертаємось тільки до лікарів, це різні різноманітні інфекції, такі як туберкульоз, остеомієліт і так далі. Тут тільки звернення до лікарів і тільки лікарі нам допомагають. Причина номер 7 – це захворювання внутрішніх органів.
Наприклад, камені в нирках. В кого виходили камені з нирок, ті знають, що поперек болить так, що ух. В мене він настільки болів, коли в мене це трапилось, що я викликала швидку і кричала, що вколіть мені наркотики якісь, вколіть мені наркоту, щоб воно перестало боліти. От, ну, звичайно, тут тренер не поможе, тут треба займатися окремо з лікарями і вирішувати цю проблему безпосередньо тільки з лікарями. І остання причина, звичайно, не менш вона актуальна, це зовнішня травматизація. Коли відбулося якесь падіння, перелом чи ще щось в тілі людини, ми спочатку звертаємось до лікарів. Спочатку туди може бути якесь лікарське втручання, і тільки потім, по направленню лікарів, ви можете працювати з реабілітологами, фізіотерапевтами, масажистами і так далі. Але я хочу вам нагадати, що в 90% причини звернення з приводу болю в спині не специфічні. І в 90% правильна рухова активність, коректна, вона може вам допомогти. Тому піклуйтесь про себе, тому не забувайте тренуватись, не забувайте піклуватись про своє тіло з любов'ю, тому що воно завжди з вами, тому що це те, у що найбільше треба інвестувати, це те, що найбільше заслуговує вашої уваги, ваше тіло, вашої турботи. Не дозволяйте больовим відчуттям погасити ваше внутрішнє світло. Дякую вам за увагу. Не забувайте про підписку і вподобайку, якщо це відео було для вас корисним і цікавим. І нехай ваше світло всередині вас ніколи не гасне.